У Грушеві, що на Коломийщині, відкрилася резиденція Святого Миколая. Тут діти беруть участь у різноманітних конкурсах та розважаються. Але найголовніше, каже Мар'яна Кодіна, мають змогу побачитись з чарівником Миколаєм.
Від того року започаткована така традиція, що дітки не просто приїжджають до Миколая і з ним фотографуються, спілкуються, а ще й з дітками проходить в ігровій формі такий відпочинок. Тобто дітки граються, танцюють, грають різні конкурси, спілкуються між собою. І в кінці, звичайно, для них велика радість зустріч зі Святим Миколаєм.
З радістю чекає нових відвідувачів і місцевий улюбленець – віслючок Фімка, який живе тут цілорічно.
Всі знають, що в нас в резиденції проживає віслючок, якого звати Фімка. Він уже в нас проживає тут рік, як круглорічно, і навіть влітку його приходять відвідувати. І він став улюбленцем як наших діток, які приїжджають до Грушева, так і дорослих. Він завжди з радістю чекає, тому морквочка, картопелька, гарбуз, яблучка беріть з собою і приїжджайте до нашого Фімки.
Минулоріч, кажуть організатори, дітки отримували тут подарунки. Втім, цього року вони разом із своїми батьками можуть самі подарувати тепло своїм захисникам у рамках проєкту «Зігрій воїна».
Дітки приходять до Миколая і будуть допомагати йому забезпечити наших воїнів термобілизною, теплими рукавицями, шкарпетками. Ми хочемо також закупити буржуйки, печі на хлопцям нашим на фронт, які потребують цього. Тому цьогоріч наші дітки в особливому способі долучаться до допомоги нашим воїнам.
У гості до чарівника люди приїжджають усією родиною. Ромка приїхала з сестричкою та батьками. На питання, чого хоче найбільше, відповідає не одразу. Найпотаємнішими бажаннями готова поділитися тільки зі Святим Миколаєм.
Хочеться зустріти Миколая. Миколая навіть не знаю, може, здоров'я, щастя, миру.
Навіть у час війни діти не повинні бути позбавлені свята, каже чарівник. Ба більше, батьки теж мають змогу відпочити від тривожних думок.
Завжди у людей виникає питання якогось завтрашнього дня, сподівання, бажання. Ну, а в дитячих головах ще й мрії є дитячі. Тому дати їм шанс на завтрашній день, на те, що все буде добре, повірити в це і якось, може, навіть і батькам допомогти вирватися від тих сумних думок.
Цьогоріч погостювати у Святого Миколая та попросити його про здійснення мрій можна до 22 грудня. Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини, телерадіокомпанія «РАІ».